Стосовно цього, дивіться, я про це говорив давно, якщо ти пам'ятаєш, що до війни, коли ми були з, з тобою ходили на ефіри, коли мені там це, це парахаботи і інші мене качали, я завжди говорив.
На ефіри.
По-перше, ми добуваємо газ до війни, щоб ви зрозуміли, нам потрібно було десь двадцять чотири двадцять шість мільярдів кубів газу.
Так.
Свої добичі у нас було вісімнадцять, це державної добичі, чотири мільярди кубів це були частні компанії, які там Бойка, Фірташ е, і інші. І там ми докупляли десь біля там чотири-три мільярди кубів газу.
Так.
Я вважаю, що е, сьогодні кажуть, що у нас чотирнадцять з половиною мільярдів кубів газу, бомбосховище, вибачаюсь, газосховище, вибачаюсь, не газосховище.
Сховище.
Ну, це дійсно прекрасна новина. Вважаю, що нам потрібно сьогодні збільшувати нашу добичу. Сподіваюся, що так і буде. Ми можемо спокійно добувати десь біля тридцяти мільярдів кубів на рік.
На рік?
Да, спокійно. Да. Тому потрібно все, в цю галузь вкладати гроші, розумієш? От. Ну, на жаль, ніхто цим не хотів займатися.